Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні я хочу розказати про сумісник шаль «Загадка» від Стівена Веста. Я точно не пам'ятаю, як звучить дослівний переклад, але хто не в курсі, в двох словах розказую. Є такий дизайнер Стівен Вест, і кожен рік у жовтні він організовує сумісник, в якому всі бажаючі в'яжуть разом із ним загадкову шаль. Чого загадкову? Тому що в'язання такої шалі проходить в чотири етапи. Раз у тиждень він викладає відео майстер-клас по кожному етапу, і це займає якраз місяць. В цьому році я вирішила, що хочу приєднатися до цього сумісника. Є якийсь офіційний сайт, мені здається, це Ravelry, де там треба зареєструватись і представитись як, скажімо так, офіційний учасник цього сумісника. Але є канал на Ютубі, де Стівен Вест викладає в вільному доступі в'язання усіх етапів. І я так собі вирішила, чого мені не спробувати. Скажу чесно, я навіть не знаю, з чого почати. Перший майстер-клас, перше відео було у четвер, а це, виходить, друге жовтня. І так кожен четвер у нас буде новий майстер-клас по вив'язуванню нового етапу в'язання шалі. Посилання на канал і на цей майстер-клас я залишу під оцим відео. Не полініться, пройдіть, подивіться. Слухати не обов'язково, якщо ви, так як і я, не розумієте англійської, це, в принципі, не проблема. Там є така позначка субтитри. Субтитри можна настроїти, що будуть іти українські субтитри. Але я обходжуся і без цього, я просто дивлюсь, як він в'яже. Він показує просто от попетельно, це настільки все зрозуміло, що з цим розбереться будь-хто. Я в цьому впевнена. Якщо навіть я розібралася, то всі інші розберуться сто відсотків. Похвастаюсь, у мене новенька сумочка. Це подаруночок від моєї підписниці Світлани, яка живе в Ізраїлі. І тут у мене пряжа.
Поки я, я викладати не буду, от чесно, покажу ось так. Це саме ті кольори, які в мене в роботі, скажімо так, це затверджена, затверджений варіант. Але було інше. Були ось так, без синього кольору. Ну, я зараз покажу зразки і ви все зрозумієте. Так, куди мені його покласти? Ну, поставимо ось сюди. Білий просто покажу, це із якої пряжі я в'яжу. Да, засвітила всі, всі, <laughs> всю красу, але нічого. Е, значить, основні кольори, точніше, не основні, два кольори — це ось такий, на камері він передає занадто яскравий, насправді він такий, знаєте, ем, спокійний рожевий. Не, не настільки яскравий, як він показує на камері. І ось оцей зелений. Це е, пряжа Alize Lana Gold вісімсот. І це стограмові мотки. Все-таки зелен, чи це синю я витягну. Синя – це пряжа Yarnart Forza, це шкарпетковий склад, чотириста двадцять метрів в ста грамах. Я візуально подивилася, що різниця в товщині невелика, тому взяла саме оцю ниточку. І далі розкажу, чого саме синю замінила. І ось такий клубочок, тут в мене сто грамів, це пряжа, подарунок від Ірини Брандт. Це ручне фарбування, бачите, да? Шикарна ниточка. Тут у мене була записочка «Ручна окраска холодним способом від Пауліни Квіст». Склад цієї ниточки вісімдесят відсотків меріно, десять відсотків нейлон і десять відсотків кашемір. чотириста метрів в ста грамах. Коли я отримала оцю пряжу від Іри, це було в минулому році. Це була пасмочка. І Іра написала, що зв'яжеш собі шаль. Косинку, шаль, ну, щось таке. Звичайно, я б зв'язала. Я б уже давно зв'язала, але а, коротеньких, маленьких косиночок у мене вже й декілька. І мені хотілося оцю ниточку в чомусь так проявити.
І тоді я згадала про сумісник Стівена Веста. Це була, мабуть, було, мабуть, літо, а може ще весна, не пам'ятаю, але вже було тепло. Я знайшла цю пасмочку, я її перемотала в клубочок і ждала, коли прийде жовтень. І саме до цієї ниточки я вирішила підібрати, як їх назвати, собутильників. <laughs> Добре, смішки смішками, але вибрати потрібні кольори було не так-то легко. Зараз розкажу. Все-таки, мабуть, я цю красу всю вийму із торбинки. Торбинку поставимо. Так, ось так буде видно добре, ось так. І так, і так. Давайте зробимо ось, ось отак, як було спочатку задумано. Я підбирала пряжу і своїм подругам закидала варіанти. І так, і сяк, тут ще була одна шкарпеткова з зеленими відтінками. І ми зупинилися, як би сказати, більшість проголосувала саме за ось цю палітру, за оцей варіант. Я ж із запалом, чесно кажучи, ще до оцеї ниточки я додала ось такий мохер Kid Silk від Drops. Я зв'язала перший елемент. Таких елементів повинно бути шість. В кінці відео я покажу уже готові відв'язані Стівеном Вестом елементи, як, як це виглядає початок шалі. Але я ще до того не дійшла, бо четвер, п'ятниця, субота, сьогодні неділя, я займалася Бог зна чим. Підбирала, перев'язувала. Так от, я відв'язала по відео ось цю штуку. Я його ще не розпускала, все на спиці, бо я хотіла ж вам все-таки показати і розказати про цю роботу. Я його відв'язала, іначе все класно.
Але щось мене не, не дуже, не дуже мені подобалось. Значить, тут у нас бріош. Що для мене було новим? Це вив'язування айкорду, тобто в'язання починається із айкорду, і айкорд в'яжеться по краях. Тобто оце середина шалі, наскільки я зрозуміла. І оцей край вив'язується айкордом. Рулик я в'язала і спицями, і на машинці, тому це для мене не було щось нове. Бріош – це для мене було нове. Я декілька разів перемотувала, придивлялася, як Стівен Вест його це все вив'язує. І я таки його зв'язала. І таки зв'язала без жодної помилки, без жодного розпуску. Ось так виглядає виворітня сторона. Знову рулик повторюється. Далі ось такий візерунок. Насправді, я скажу вам по секрету, він неправильно зв'язаний. Але <laughs> це я зрозуміла тільки вже на третьому <laughs> зразочку. Бо я тут помилилась, але не суть. Ну, якби виглядає ажурненько, з варіантом платочного в'язання і е, смугасте, да? Цікаво виглядає. І знову рулик. Саме більше я боялась бріош, але я з ним справилась, в принципі, доволі швидко. І от лежить у мене оцей зразочок, і щось мені в ньому, скажімо так, смущає. Що я не могла зрозуміти вчора ввечері, бо в мене ж ще куча недов'язів, мені їх треба дов'язувати. І вчора я займалася плюшевим джемпером, я таки його довела до ума, поховала хвостики, обв'язала горловину. Але вже ввечері я вирішила замінити ось цю ниточку, оцей колір сіро-блакитний, на темний колір. І ось така краса в мене виходить. Але щось знову мене не влаштовує. От подивлюся, ну наче все нормально, але щось не те. Начебто виглядає цікаво, але якось не так. І сьогодні вже вдень е, варила згущенку і подумала, що оці рулики, які я чогось почала в'язати рожевим, можна ж зв'язати іншим кольором. І дівчата. Вуаля! Ось такий елемент у мене вийшов. І оцей варіант мені подобається найбільше.
Тут після айкорду йдуть прибавочки, ось ажурненькі три дірочки. Далі одна велика йде петля з прибавками, получається така квіточка, не квіточка, але тут із однієї петлі вив'язується сім, мені здається. Я вже забулася, не буду розказувати, бо реально я вже забулася. Потім вив'язується оцей рулик, рулик-валик. Далі тут получаються такі ажурні петлі. Я не знаю, як вам його показати, ось вони, бачите. Далі, а далі що? Е, ай, е, бріош я замінила платочною в'язкою. Це е, порада Стівена Веста, що кому не подобається морочитись із бріошем, можна вив'язати варіант платочної в'язки. Я його вив'язала, і мені такий варіант ще ось тут сподобався більше. Далі знову вив'язався цей валик, рулик, і ось оцей візерунок ажурний. Тут він правильно вив'язаний. Не знаю, чи побачите ви різницю, але я бачу. Тут повинні виходити ось такі хрестики. В'яжеться, дівчата, дуже і дуже і дуже просто. Я собі записала, що такий варіант можна використати у в'язанні літнього виробу. Десь якусь кокеточку зв'язати ось таким візеруночком. Знову вив'язується рулик і з'єднується. Ось так виглядає на виворотній стороні. Стараюся зразу ж ховати всі хвостики, бо в першому варіанті оце, оці пасма, вони мене <laughs> трохи бентежать. <clears throat> Ось така краса. От тепер мені подобається повністю все. Видно гарнюню саму головну ниточку і отаке доповнення. Тобто темний фон, сіро-голубенька ниточка відокремлює візерунки із рожевим кольором. Так, тут спокійний рожевий, тут яскравий такий рожевий. І це справді мені дуже подобається. Далі от таких елементів, не відриваючи основну ниточку, основна у мене темно-синя, повинно вив'язатися іще п'ять ось таких прикольних елементів. І це треба до четверга. Ну, якби ніхто в шию не гоне, але ж, знаєте, спортивний інтерес, азарт. Не знаю, чи я вспію вив'язати до четверга, бо вив'язування зразу – це там окрема історія, але я думаю, що справлюсь. І ще хочу ж записати собі в зошит кожний етап, от як, що, коли прибавочки, як, ну, ну все-все-все треба записати, бо я дивлюсь просто по відео і в'яжу, як би кажуть, петля в петлю. Ось такий процес, ось таким я заморочуюсь на даним, на даний момент. Все інше лежить недов'язане, тут треба шаль в'язати. Ну, що б ви ще сказали оце? Ну, якось так. Сам процес мене е, задовольняє, мені все зрозуміло, і я, звичайно, задоволена. Бо якби було щось незрозуміло і не получалося, то це було б набагато гірше. А так, стараюсь, получається, начебто виходить дуже цікаво. І, знаєте, я ж люблю щось таке авантюрне, того не знаю, як в результаті вийде, яка вийде шаль. Але надіюся, що це буде щось дуже класне. На цьому я зробила звіт. На цьому я буду з вами поки що прощатися. Всім гарного вечора чи гарного дня, хто коли буде дивитися. Бажаю всім миру, здоров'я, благополуччя. Бережіть себе і своїх рідних. А я далі пішла в'язати. Всім пока-пока.